Друзі, усім доброго вечора. Вітаю вас на прямому ефірі медіаплатформи «Вгору». Говоритимемо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Сьогодні ж поговоримо про штурми військами РФ українських позицій на лівому березі Херсонщини. А до прямого ефіру приєднається речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук. Закликаю вас ставити питання у коментарі. Можете робити це вже зараз і впродовж ефіру. А також пропонуйте свої теми для наступних ефірів. Ми запрошуватимемо експертів з цих питань. Друзі, нагадаю, що на майданчиках медіаплатформи «Вгору» ви знайдете актуальну та перевірену інформацію. А на нашому YouTube-каналі вийшов сюжет про життя херсонців під російськими обстрілами. Мешканці міста розповідають про свої проблеми та мрії. Подивитися відео можна за посиланням у коментарях. Тим часом сили оборони Півдня продовжують нищити ворога. Минулої доби, 19 грудня, вони ліквідували 22 російських окупанти, реактивну систему залпового вогню «Град» і 7 спостережних пунктів. Знищили й 2 гармати, 7 одиниць автобронетехніки, міномет, станцію радіоелектронної боротьби, комплекс відеоспостереження «Муром-М» та польовий пункт боєпостачання. Крім цього, ворог не покидає спроб штурмувати позиції українських військових на лівому березі. Лише за останню добу було 8 атак на сили оборони, які увінчалися поразкою ворога. Детальніше про штурми та стан російських військ на лівобережжі поговоримо із Сергієм Братчуком. Пане Сергію, доброго вечора. Дякую, що приєдналися, і слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, доброго вечора.
Тож, за інформацією Генштабу, вчора українські військові відбили 8 штурмових атак ворога на лівому березі. Які ж наміри мають окупанти? Вони хочуть відтиснути українські підрозділи якомога ближче до Дніпра, чи планують вони наступати на Херсон? Адже періодично ця тема обговорюється в інформаційному просторі зі слів того ж колаборанта Сальдо.
Ну, я взагалі не зважав би на думку колаборанта, тим більше такого, як Сальдо, поки ще живого колаборанта, до речі, поки що, Нехай дивиться, наприклад, за тим, що було з Києвом, що сталося. Але в будь-якому разі ми дійсно бачимо, що є складова інформаційна, звичайно, у тому, що відбувається, в тому числі на лівому березі. На сьогодні ми можемо говорити, що ворог збільшив інтенсивність своїх атак, атак штурмовими групами. Ну, наприклад, сьогодні лише в вечірньому зверненні Генерального штабу говориться про 29 таких атак. Тобто напередодні було 8, тепер 29. Можете порівняти і зробити певний висновок, і ми про нього говоримо, що інтенсивність ця збільшилась. Щодо того, аби відкинути наші підрозділи з лівого берега ближче до берега Дніпра, то взагалі у планах ворога, зрозуміло, мета одна – це те, щоб ці плацдарми зникли від слова взагалі. Звичайно, на цьому фоні невдач, а вони є у Російської Федерації, у російських військ, лунають такі заяви, як Сальдо, про начебто наступ, можливий наступ на Херсон, просування на Херсонщині і так далі, тому подібне. Ну, зараз я можу говорити про те, що, звичайно, сама переправа через Дніпро, форсування такої водної перешкоди є надзвичайно складною операцією, і якщо задатися цим питанням, то стає зрозумілим, що на сьогодні, не дивлячись на те, що угруповання військ Дніпро, Дніпр російською мовою, так його називають росіяни, саме російських військ на лівому березі, воно, не дивлячись на те, що їх приблизно десь коливається ця цифра, приблизно десь 70 тисяч знаходиться особового складу, є забезпечення бойовою технікою, артилерією, там, озброєнням, то, звичайно, ми говоримо про те, що сьогодні головне завдання – знищити плацдарми. Зусиль для того, щоб переправитися, прийняти бій, ще більше просуватися до Херсона, там, атакувати Херсон, сьогодні у ворога немає сил від слова зовсім. Тому я хотів би, користуючись нагодою, зараз мужніх херсонців, земляків, усіх заспокоїти. Звичайно, ситуація є складною, артилерійські обстріли, ви краще мене це знаєте, що відбувається в місті, в тому числі. Хочу подякувати вам за мужність вашу, але не переживайте, сьогодні Сили оборони повністю контролюють ситуацію і не видно ознак формування наступального такого кулака, так, ядра з боку Російської Федерації, щоб вони думали про Херсон. Їм сьогодні треба думати про те, що робити з лівобережжям. Ми бачимо, що ті невдачі, які кожного дня приходять до ворога зусиллями нашої морської піхоти, підрозділів територіальної оборони, сил спеціальних операцій, Служби безпеки України, Головного управління розвідки, працюють на лівому березі багато чиїх підрозділів.
То ці зусилля призводять до того, що навіть бункерний дід мав оголосити на увесь світ з високої трибуни про те, що у них там кілька поранених, а українські війська втрачають дуже багато людей. Звичайно, ми говоримо, на жаль, про те, що ціна утримання цих плацдармів на лівому березі – це життя наших хлопців, це їхнє здоров'я в тому числі, і за це величезна шана, подяка і народна любов, і пам'ять. Ми говоримо про це. Тому ті дії, які сьогодні наші хлопці там проводять, вони, по-перше, виконали і виконують найголовніше завдання. Бо я дуже багато, як і ви, чуємо різних точок зору, навіть я б назвав їх не різні точки зору, а вкидання щодо операції на лівому березі, мовляв, це неправильно, це нікому не потрібно. Я розумію, демократія, але у нас війна, нам треба працювати і далі. Тому виконали завдання, вони сковали біля себе це багатотисячне російське військо, і це військо на чолі з генералом Теплинським зробити нічого не може. Авіаційні удари, артилерія, багато техніки, штурмові дії. І що у відповідь? У відповідь ворог отримує знищення своєї техніки, там вже кладовище цієї техніки, по-перше. По-друге, величезні втрати особового складу штурмових груп. Штурмові групи, це, бачите, кинули еліту російську, це десантники. Хто б що не говорив про 104-ту дивізію ВДВ Російської Федерації, вона була створена спеціально під проведення так званої спеціальної воєнної операції. Туди різних людей набрали, якщо відверто. Але вони мали час і згуртуватися, мали час провести відповідне злагодження, аби вести ці дії. І генерал Теплинський, не дивлячись на те, що сам є представником ВДВ, він кидає ці сили в бій. Він кидає підрозділи 810-ї бригади морської піхоти у бій, тих, хто пройшов уже певні військові операції, певні бої, мають досвід. Техніка палиться, і ще раз кажу, ворог знищується. І ворог, і ще раз кажу, нічого на лівому березі зробити не може. Якби не було плацдарму на лівому березі, навіть уявляти не хочу про те, що ті резерви, які там є на сьогодні в угрупованні військ Дніпро, то вони, давайте говорити відверто, були перекинуті на Запорізький напрямок, а можливо і на інші, там Авдіївка, Мар'їнка, щоб додало клопоту нашим підрозділам саме на цих локаціях. У нас і так на Запорізькому напрямку Роботинський плацдарм, там сьогодні дуже важкі бої, ворог намагається повернути втрачені позиції, причому втрачені позиції декілька місяців тому. Так що можете собі уявити, якби не лівий берег. Лівий берег сьогодні демонструє не просто мужність, відвагу, а сьогодні героїчно виконує бойові завдання. Більше того, моральний стан цих російських так званих вояків, він сьогодні є на дуже низькому рівні. Є відмова від того, щоб йти в штурми. Є відео, обіцяють надіслати побратими, коли російські солдати пристрілюють своїх поранених, бо тікають, щоб їх не тягнути. Є і такі випадки. І це говорить дійсно про демотивацію цих підрозділів. Штурмові атаки. Намагаються закидати на техніці ці штурмові групи, які знищуються нашими воїнами, а ось техніка намагається тікати, але не вдається. Працюють круто хлопці, птахи Мадяра, ми про це знаємо, це очі і жало, аеророзвідка, зрозуміло, і працює дуже добре наша артилерія. Звичайно, під шквальним вогнем проходять евакуації поранених, загиблих героїв, проходить постачання БК, якщо ми говоримо про Дніпро, це надскладна операція, але на сьогодні вдається утримувати ці позиції.
Пане Сергію, знаєте, складається таке враження, що от якось раніше, да, цей же плацдарм, він створений вже давно нашими силами оборони, ну як давно, вже не перший місяць, так можна сказати. І
2 місяці, так, трошки більше.
раніше росіяни що робили? Вони закидували цю територію авіабомбами, і Херсон, і лівобережжя, да, ту частину. А зараз вони раптово всі пішли на штурми. От вчора було 8 штурмів, сьогодні вже 29 штурмів. Вони змінили, да, тактику, виходить, що з чим ви це пов'язуєте? Невже це через те, що Путін сказав, що от ми знищимо всіх і все, і вони пішли пускати на м'ясо своїх тих зеків, Шторм Зет і так далі?
Я б не Слухайте, це ми з вами говоримо про те, що вони там своїх людей знищують, пускають їх на гарматне м'ясо. Їм все рівно, від слова взагалі. Там є випадки, коли між собою вони і б'ються, і стріляють один одного, і стріляють командирів, які віддають такі накази. Це, ну, не знаю, наскільки масове явище, але це в них є, і, звичайно, росіяни про це розповідати точно не будуть. Є наказ відповідний, і вони мають це зробити. Я думаю, що таке завдання поставлено, ну, як мінімум, до Нового року, щоб було про що звітувати і показувати. Ті командири, які такі накази віддають, вони людей, ще раз кажу, не жаліють. Вони не жаліють ту бронетехніку, яка там горить і палає. Використовується максимально все. Сьогодні от повідомляють про те, що дуже багато дронів, ланцетів висить над головами наших хлопців. Тобто вони запускають все, починаючи від повітря, починаючи від штурмових груп, аби знищити ці плацдарми, аби витіснити наших хлопців з цих позицій. Але, на щастя, поки що не вдається. Я просто навіть не хочу уявляти, можу лише здогадуватися, що вони там коїться в їхніх штабах, де вони от-от мають підняти слухавку і говорити, доповідати в Кремль, що вони все зробили. На сьогодні в них нічого не виходить. Але зусилля докладають просто надзвичайні, ну, дуже великі.
Також Генштаб повідомляв, що в угрупуванні військ Дніпр, де командувачем, як ви вже і зазначали, є генерал Теплинський, є проблеми із боєприпасами. Через нестачу власного виробництва росіяни використовують артилерійські та мінометні заряди низької якості, що поставляються з Північної Кореї. Ці снаряди розриваються у стволах гармат та мінометах. Чи відомо вам щось про це більш детальніше?
Дійсно, така проблематика є у російських підрозділів, вони з нею стикнулися. Це проблематика не сьогоднішнього дня. Такі випадки, я зараз скажу, пам'ятаю, вони десь були від початку, як почали з'являтися північнокорейські снаряди, так такі випадки і трапляються, що навіть росіяни по необережності деякі викладали розірвані ці стволи і писали про те, що це саме північно-корейські боєприпаси розриваються. Там є ще певна проблематика у росіян. Ми з вами зараз говоримо про їхні недоліки не тому, що ми хочемо знецінювати зусилля наших хлопців. Навпаки, ми говоримо про те, що це героїчна сторінка. Ми взагалі говоримо про те, що ворог вчиться воювати. Але проблема з боєприпасами є й такого характеру. Про Північну Корею ми сказали, що росіяни заявляють про те, що країна на воєнних рейках, країна почала виробляти додатково набагато більше снарядів, набагато більше снарядів до мінометів, там, до артилерійських гармат. Так от, проблематика в тому, що вони рахують до нових, до цієї кількості, ті снаряди, які були на зберіганні, проводиться певна регламентна, називаємо її так, робота з цими снарядами, і вони вже як новенькі йдуть на фронт. Тобто і тут намагаються один одного надурити. З іншого боку, я завжди в таких ситуаціях кажу про те, що я зараз мовою оригіналу, щоб було зрозуміло про що, работайте, братья. Тобто є такі ситуації, і це говорить про те, що не вдалося їм, принаймні поки що, і слава Богу, перевести все на воєнні рейки. З іншого боку, ми говоримо про те, що снарядів у них достатньо, вони їх знімають з зберігання, але північнокорейці, бачите, теж молодці, бо ми знаємо, як ті снаряди в Північній Кореї зберігаються, так як за радянських часів. Їх складують прямо у полі, умовно, на цих складах озброєння, вони знаходяться фактично під відкритим небом. То зрозуміло, як ці умови погодні, перш за все, впливають на якість такого озброєння.
Ні, ну, не через цю причину вони намагаються цими штурмами якось вплинути на існування плацдарму наших сил оборони.
Вони сьогодні намагаються використовувати дрони дуже багато, дуже активно.
Угу.
От про це треба говорити. І саме там сьогодні, вчора хлопці про це говорять, що дуже багато цих роїв над головами. Ну, це мова знову-таки про те, що нам треба теж дронову тему розвивати максимально швидко. Я думаю і сподіваюся на те, я все-таки оптиміст, що нам вдасться переломити хід у цій історії. Я про технології, тому що це найголовніше, що сьогодні є. Мотивація, звичайно, це на першому плані наших бійців, але от технологічна складова, вона теж дуже важлива. З іншого боку, сьогодні говоримо про те, що ці FPV-дрони, вони ефективні проти техніки. Чи гарно ганятися за кожним окремим там російським окупантом, щоб вбивати? Я думаю, що це теж доречно. Все рівно це жива сила, все рівно це озброєна людина, і щоб її вбити, цього окупанта, треба докласти зусиль. А кожен знищений окупант – це живий українець. Якщо така арифметика є, я думаю, що це і більш зрозуміло, і це правильно.
До речі, з приводу дронів підготували відео до ефіру про застосування наших бійців морської піхоти дронів, які нищать техніку окупантів. Це от той самий FPV-дрон. Зараз ми бачимо його роботу. Також є ще одне відео застосування теж дрона нашими військовими на лівобережжі. Чи можна сказати, що дрони зараз це, ну, один з основних способів найефективніших ведення війни?
На лівому березі це однозначно. Я зараз не буду за весь фронт говорити, хоча дійсно я вже сказав, що це технологічний етап, і де війна дронів, вона відбувається, і вона є високоефективною. Зараз ми можемо сказати про те, що саме на лівому березі немає такої можливості, щоб застосовувати бронетехніку, тому що її треба переправити, треба форсувати Дніпро і цю бронетехніку на лівому березі, щоб її побачили. По-друге, найголовніше, дивіться, лівий берег, він сьогодні відкритий, цей плацдарм і ці плацдарми, тому використання дронів – це основна на сьогодні зброя, яка задіяна і яка, ну, приносить просто фантастичні результати насправді. Оцей танк Т-90, якщо я не помиляюся, якраз і підбитий, він був з дрона, допомагали у цьому хлопці з підрозділу Мадяра. Ну і, власне, все те, що ми бачимо. І подивіться, яка унікальна робота і цей дрон. Навіть якщо брати економічну, перепрошую, складову, то наскільки це вигідно і наскільки це найголовніше тут ефективно і дієво.
Ну, сподіваємося, що кількість дронів у наших бійців буде тільки збільшуватися, і це допоможе їм вибити окупантів.
Дай Боже, дай Боже. Тут треба державі багато працювати, кожному з нас, наскільки ми можемо сьогодні, і донатити. Я дуже усіх прошу, особливо, якщо мова йде про дрони. Це особливо.
Пане Сергію, ще раз дякую, що долучилися до нашого ефіру і до наступних зустрічей.
Навзаєм. Тихої ночі.
Отже, друзі, бачу ваші коментарі, зараз їх позачитую. Молимося за Україну і за наш Херсон. Слава нашим хлопцям, смерть ворогам. Дякую, друзі, що лишаєте свої коментарі. Хочу нагадати вам, що ви можете підписатися на наші соціальні мережі у Фейсбуці, у Телеграмі, в Інстаграмі, також підписуйтесь на Тікток. Пишіть нам інформацію і новини свої пропонуйте у Дірект Фейсбуку або Інстаграму, або ж у чат-бот Телеграму. Нагадаю ще раз про кожного ефіру про це нагадую, про можливість безкоштовних консультацій у юристів Фонду милосердя та здоров'я. Телефони ви бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. До речі, у нас є ефір на YouTube-каналі, можете подивитися, або на Фейсбуці з Олександром Даниловим, де він розповідав, хто звертається по консультацію, з якими проблемами і як юристи допомагають херсонцям. Тож, друзі, бажаю всім тихого вечора і вже зустрінемося у п'ятницю. До наступної зустрічі.